Пане командир, я сі дуже бою.
Що таке? Боїшся, що Путін наступе?
Та яке? Боюсь в танку перднути.
Не бійся, синок, то є природній страх.
Дякую. А Путін то він во біля кордону встряг в танку.
Ми поки їдемо з хлопами, подивимося, де той Путін. Ви собі там почитайте книжки на Букнет.
Без, що таке той букнет?
Ну то взагалі такого не знати.
Букнет — то людська соцмережа для читачів і письменників. Ага, ясно. Наступав, наступав і всрав ще. Або танки в болото погрузли до курвої мами.
А ну спитайся того біженця з Білорусі, він ліпше трохи Путіна знає. Що він думає про той наступ? Що ви думаєте на рахунок того наступу?
У нас есть все для того, чтобы защитить нашу страну от любых посягательств.
Дивись, як заговорив, нашу.
Та, трохи підбирай слова.
Тобто Білорусі ви вже подарили, та? По суті, він і її вже контролює.
Он контролирует территорию Беларуси и очень хорошо контролирует.
Ну а як же ж